Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру в ЖК Comfort City, місто Ужгород. Загальна площа сімдесят один квадратний метр, знаходиться квартира на шостому поверсі з восьми. Має досить гарне планування, чудовий ремонт, якісні меблі, гарну техніку та е, дуже файно підібрані тони по даній квартирі. Наразі вже завершено ремонт, обладнано меблями та технікою. Е, залишайтесь на моєму каналі, переглядайте дане відео до кінця і дізнаєтесь досить багато корисної інформації для себе. Значить, тут у нас є підсвітка окремо робочої зони. Ось перегляньте, будь ласка. Тобто підсвітка робочої зони, далі точкове освітлення і трекове освітлення на стелі. Це досить гарно комбінується з цими тонами, які тут зараз є, і з цією структурою даної кухні. Загальна площа кухні чотирнадцять квадратів, є балкон. Вихід на балкон ось, панорамне вікно компанії Salamander, шість камер, дві камери енергозберігаючих. сім з половиною квадратних метрів площі це балкон. А тут, як ви бачите, навпроти ЖК Б чотири. Ось. І вид у нас на Б чотири, а також на пальмову алею. Ось такий гарний балкон, досить гарно розміститься тут навіть столик з стільцями, і досить буде багато місця для вас та ваших гостей. По техніці тут, як ви бачите, в принципі, все є. Це і холодильник з морозильною камерою, ось, будь ласка, перегляньте. Холодильник, внизу морозилка, далі електропіч Whirlpool та мікрохвильова піч Whirlpool. Далі мийка. Маємо також посудомийну мийку, посудомийку Whirlpool, шосте чуття. Ну і, звісно ж, газову поверхню варильну та газовий котел. Дивіться, яке гарне рішення щодо відкриття та доступу до котлу. Тут фарбований М Д Ф і все на блюмах, все на доводчиках. Ось такий міні-сейф є. І кухня повністю від стелі до підлоги, і зроблено все технічно правильно та якісно. Ось на цьому місці, де я навів зараз камеру, можете спокійно поставити стіл круглий або іншої форми та стільці. Передпокій тут облаштовано відкриту зону для роздягання та шафу на три секції. Ну і, звісно ж, кондиціонер та дзеркало. Дзеркало відразу, відразу при вході. Як ви бачите, збережено висоти, і воно, в принципі, досить гармонійно виглядає з дверима. По шафах показую шафи. Тут у нас перша секція, тут у нас бахіли є, да? І все від стелі до підлоги повністю однією секцією, як ви бачите, все у нас представлено. І друга секція, далі третя секція. Як ви бачите, автодоводчики тут також є, фарбований М Д Ф.
Все як має бути. Тут відкрита зона і зона для взуття закрита. Далі тут у нас сховано електрощиток. Тут все на хагерах. Ось такий коридор. Він має Г-подібну форму. Тут дві кімнати і роздільні санвузли. Розпочнемо з першої кімнати. Тут ліжко сто вісімдесят на двісті, ні, сто шістдесят на двісті, перепрошую. Приліжкове освітлення, центральне освітлення і шафа. Ось шафа, як ви бачите, на всю довжину даної стіни. Тут у нас ось таке дизайнерське рішення. Можете складати свої книги або якісь елементи декору. Тут маємо дві секції, є висувні шухляди. І, як ви бачите, є також верхня загрузка, тобто для ваших сезонних речей або валіз. Ось також доводчики стоять, все як має бути. Далі друга секція. Так само. Як ви бачите, все в принципі зроблено гармонійно. Вікна також панорамні, два вікна панорамних, шість камер. Йдемо далі. Друга кімната, переглянемо другу кімнату. Ось. Ось така гарна кімната, дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, два панорамних вікна. Також приліжкове освітлення є. Дана кімната не меблюється, але може замеблюватись вами особисто, або можемо замеблювати її за додатковий прайс. По підлозі. На підлозі ламінат тридцять третій клас, німецький виробник. Ось. Поліуретанові плінтуса. Далі тут санвузол, в санвузлі е, умивальник, інсталяція і прямо по курсу шафи. Дивіться, скільки тут багато місця. Тобто сюди швабра піде або, е, цей, або якісь інші атрибутики, аксесуари і так далі. Побутова хімія. Як ви бачите, місця тут багато, тобто для зберігання полиць достатньо, достатньо тут. Йдемо далі. До речі, на дверях у нас магнітні стоять замочки. Ванна кімната, тут розміщується дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником, сама ванна, тут перегородка скляна, душ-система. Ось такі гарні поєднання двох тонів і сушка для рушників. Далі тут все зроблено для того, аби ви могли поставити пралку та сушку. Як ви бачите, всі виводи присутні, ну і звісно ж, терморегулятор теплої підлоги, він на Wi-Fi. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, ЖК Comfort City, загальна площа сімдесят один квадратний метр, продаж від товариства. Можна її придбати за програмою єОселя, єВідновлення та будь-якою іншою державною програмою. Кого потрібно проконсультувати в даних питаннях, обов'язково звертайтесь, допоможу.
Номер телефону в описі. Також підписуйтесь на мій канал, не пропускайте відео, дивіться, будьте в курсі новин на ринку нерухомості. Е, Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.